Доброго дня, вітаю всіх! З вами Олександра. І сьогодні ми з вами на розіграші сьомого тижня нашої вишивальної гри «Лото три завдання». Так, ну що, будемо розігрувати, що нам тиждень сьогодні е, дасть. Так, беремо наші діжечки, бочоночки і будемо намагатися дізнатись, що за роботи випадають на сьомому тижні. Так, перша робота сьомого тижня – це робота номер сім. Та що ж таке, <laughs> дівчата? Ця робота в нас буде рухатись, ну я не знаю, як метеорит. Так, наступна, друга робота сьомого тижня – це робота номер шість. І знову <laughs> шість. Ну, дуже наша гра полюбляє ці цифри, ці роботи. Так, ну що, давайте щось інше. Що ж це таке? Так, давайте спробуємо, що нам вона дасть. О, робота номер чотири. Давно її вже в нас не було. Так, і так, на е, сьомому тижні в нас роботи сім, шість та чотири. Повертаємо діжки до нашого мішечка. І знову вибираємо зараз, які ж в нас норми. Так, перша норма. Ну, давайте, давайте так, не дуже великі, щоб були три, триста хрестиків. Так, знову ретельно перемішаємо. І друга норма в нас буде сім, трошки побільше, сімсот хрестиків. Ну і остання, третя норма. Так, давайте, давайте так, їх дуже так ретельненько перемішаємо. Остання норма, остання норма, це номер вісім, вісімсот хрестиків. Ну, не дуже маленькі норми, але я думаю, що ми впораємось триста, сімсот та вісімсот хрестиків. А зараз ми з вами повинні розіграти необов'язкове завдання бінго. Так, давайте повернемо і визначимо, що нам надасть бінго цього разу, яке полегшення. Так, дивимось, яке, яке, яке. Робота номер чотири, повертаємо і перемішуємо. Яке завдання Завдання номер два. Беремо наш блокнотик і дивимось. Чотири. То свята. Дівчата, як, як у вас є десь якісь свята, Новий рік, Великдень, може ще щось, ну, багато свят. Дивіться, дівчат. А, і чотири, це відшиваємо тридцять відсотків. Ну, добре, такі багате, добре полегшення. Якщо у вас на роботах сім, шість або чотири є якісь м, свята, то ви можете одне з завдань виконати лише на тридцять відсотків. Зрозуміло? Так, я думаю, що це е, дуже вам полегшить е, наше завдання на сьомому тижні. І якщо у вас щось не виходить, нагадую, що ви можете взяти відпустку або взяти е, мінус одна робота. Е, ну, е, якщо ви не впораєтесь з трьома роботами, то можна виконати дві роботи, будь-які, будь-які завдання. Вибираєте та розподіляєте завдання ви самі, нагадую вам. А зараз давайте подивимось, як я відшивала цього тижня, що в мене там було, як я просунулась.
Що подивимося, які роботи в мене випали на минулому тижні. В нас були номера один, сім та вісім і завдання сто хрестиків, сімсот хрестиків та тисяча хрестиків. І цього разу е, я вирішила використати полегшення мінус одна робота. Чому? Тому що на першу роботу в мене так і немає основи, немає на чому її вишивати. Тому я цю роботу не зможу виконати. Я, коли ставила її у колаж, я сподівалася, що я е, встигну її придбати, але не встигла досі. І не буду виконувати цю роботу. І вирішила я, що я найменше завдання залишу на ній, це сто хрестиків. Тоді мені залишається робота номер сім і номер вісім. І я вирішила, що на роботі номер сім я виконаю сімсот хрестиків, а на роботі номер вісім тисячу хрестиків. І давайте подивимося, що в мене вийшло. Так, і ось робота номер сім. Я працювала е, біля е, цієї вази. Е, і ось так от, як обрамила її з двох боків, і трошки ось тут ще листячко виконала е, такими сиренєвими кольорами. І вийшло у мене, у мене сімсот двадцять сім хрестиків. Так, йдемо далі.
А ось і робота номер вісім. І нарешті я на цій роботі вже дійшла до кута правого нижнього. Ви знаєте, що зараз у мене такий період, що я у всіх, ну, багатьох роботах своїх дохожу до другого угла. Ну, це дуже добре. Так, і виконала я на ній тисячу сім хрестиків. У мене було три кольори, якими я зашивала цей шматочок. Я навіть не знаю, там десь три тисячі хрестиків, може, мабуть, дві з половиною, десь так. І я в, в сазі собі його відокремила і виконувала, закривала потрошки кольори на ньому. Ось так от три кольори і тисяча сім хрестиків. В мене готово. Ну і все, дві роботи. Е, більше на цьому тижні я не вишивала, але я вже дивлюсь, що наступного тижня в мене буде робот. Як не було ще жодного тижня. Ну нічого, ми впораємось. Так, ну все. Бажаю вам легких хрестиків. Не зволікайте, відшивайте, ви все встигнете. Я в вас вірю.